Привіт, друзі! Сьогодні хочу продовжити рубрику нашої співпраці з Українським ветеранським фондом. Ми сьогодні здійснили другий платіж за ось такі от стільці, які ззаду мене. Ось це вже другий платіж. Перший ми придбали велику кількість ось таких от стільчиків, які ми постійно випускаємо. Але зараз їх буде більше, буде краща ціна. Ми зможемо трошки її зробити дешевшою, доступнішою для людей. А зараз хочу більш детально розказати про цей новий проект наш. Ось ми будемо випускати тепер такі стільці такого формату. Це нам прийшов тестовий зразок, поки виготовляється вся партія, ми зараз будемо його е, перешивати. Да? Тобто ми замовили їх без е, цієї набивки, без поролону, е, але прийшов поки зразок, щоб можна було просто подивитися, як він має виглядати, які в нього має бути форми. Ось хочу тут наголосити, що ми зробили дуже класні е, зміни, тобто тут хороший діаметр е, з колісної основи, тут майже тридцять сантиметрів, тобто діаметр складає майже е, шістдесят сантиметрів, навіть більше. Тобто тут хороший надійний механізм піднімання і опускання. Ну, непоганої якості пластик, я так дивлюся по е, підлокітникам, по самому пластику ззаду, тобто він такий е, достатньо якісний. Всі елементи, в принципі, зроблено якісно. Він високий, має високу, широку е, е, сидушку, да, скажімо по-простому, хорошу спинку, яка підтримує і низ спини, і верх спини. Тобто ми зараз над цим попрацюємо, думаю, зробимо багато варіантів з підтримкою попереку, з варіантами тканини, з варіантами алькантари, і вже будемо показувати вам, як ми будемо над цим працювати. Ще раз хочу подякувати це все е, співпраці з Українським ветеранським фондом, який надає грантову підтримку. Ось, і я так ще раз наголошую, якщо в когось є запитання, консультації, от, по допомозі ветеранам, можете звертатися, допоможу з своєї сторони. Все, що знаю, розкажу.